Вітаю всіх. Е, Ну, писали мені про Орешник і прилетіть ще на Дніпро. Тільки добралась до цього питання, згодна зараз це зробити. Давайте подивимось так. На місто Дніпро буде ще прильот міжконтинентальної ракети. На місто Дніпро буде ще прильот міжконтинентальної ракети. Що там вилетіло, господи? Колісниця. В принципі, це відповідь так. Колісниця. Це рух так, але раптово, неочікувано. Неочікувано раптово. Я робила про міжконтинентальні що це? Там немає сто відсотків визначеності, що їм з ним робити. Та вони не знають, вони по ситуації діють. Вони діють просто по ситуації, як краще їм зробити. Це дійсно так. На Дніпро йде раптовий прильот. Йде негатив, втрата, розчарування. І світ. Показати світу, що вони такі могутні. Шістка мечів біля води, руйнування біля води серйозні. Серйозні руйнування біля води, можливо, щось пов'язане з гесками якимось. Ось біля води серйозні руйнування. Через оце гімно. Вони будуть думати, думати, неочікувано кидатись цією гидотою. Саме про місто Дніпро, я, бо туди вже прилітали, мені було це питання. Добре, давайте подивимось місяць, коли це може бути. Це буде грудні. У грудні місяці це буде. У грудні місяці це буде. У грудні місяці це буде. Це буде у грудні. Так. Може бути у грудні легко. Ось знову королева мечів. Вони там думають, що їм робити, як нагадити. Паж мечів, вони спостерігають, як що. Вони роблять нагляд. Відразу, на прикладі Дніпра пояснюю. Не відбувається зараз по плану. От так же, як стратеги, все по наказу. Готові всі. І стратеги там готові, і ці орешники готові, готові всі. Тільки все йде по наказам. Немає графіку, немає режиму, все йде по наказу. Як відбувається ситуація? Не більше. Тому дуже часто випадає, що не визначено, чи вони планують зробити, але не роблять. Не буде сто відсотків від-, відповідати ці розклади, тому що по дням ніхто не скаже. Збої будуть постійні. Чому я це не роблю? Тому що безтолкові ці розклади, безтолкові. Вони хочуть стратегії, вони запустять. По наказу запустять, якщо коли буде їм це потрібно. Все.